Гарні враження, конкуренти сильні.
Дівчата молодці, для них, правда, дуже складно наразі виступати, адже це перші старти дві тисячі двадцять п'ятого року.
Грація, синхронність та справжній командний дух. У Бучанській академії спорту відбулися перші всеукраїнські змагання з естетичної групової гімнастики у дві тисячі двадцять п'ятому році. Понад чотириста гімнасток із різних областей України зібралися продемонструвати свою майстерність. За лаштунками готується до виступу команда дитячої студії естетичної групової гімнастики «Оделія з Бучі». Для юних спортсменок ці змагання стали особливими, адже команда перейшла в нову вікову категорію та представляє складну програму в стилі морських сирен. Одна з наймолодших команд на цих змаганнях «Авангард» із Харкова. Дівчата тренуються разом лише місяць. Попри складні умови підготовки через постійні обстріли, вони продовжують свої тренування. Для виступу підготували програму «Чорна пантера», що транслює силу та рішучість.
Налаштовані позитивно, мотивовано. Хочемо зробити краще, ніж вчора. Програма нова, ми ще тренуємося, вона не досконала, але ми намагаємося відтренувати все до ідеалу.
Змагання оцінювала професійна суддівська колегія. Дитячі вікові категорії судили три бригади, а старші – чотири. Вони виставляли учасницям оцінки за технічну цінність, артистичність та виконання елементів.
У нас в естетичній груповій гімнастиці дівчата, ну, не просто, да, там вийшли, виступили і на цьому завершився виступ. От. А вони саме передають дуже часто якийсь образ, тобто вони розказують таку цілісну історію протягом виконання своєї програми, і в кожного своя історія, і це дуже цікаво спостерігати.
Всеукраїнські змагання з естетичної групової гімнастики тривали у Бучі впродовж трьох днів. За їх результатами команда «Оделія», яка представляла місто, здобула два перших, два других та одне третє місце.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».